Печерський районний суд міста Києва обрав запобіжний захід народному депутату Олександру Дубінському у вигляді особистого зобов'язання. Напередодні йому повідомили про підозру у службовому підробленні документів, на підставі яких він виїхав за кордон, нібито для супроводу батька на лікування. На зв'язку наша кореспондентка Ліля Гончарук. Лілю, розкажіть, що це за особисте зобов'язання і як на нього відреагував Дубінський?
Вітаю, Маю. Особисте зобов'язання означає те, що Олександр Дубінський має носити електронний браслет. Він не має виїжджати за межі Київської області, а також має з'являтися до слідчого і здати свої паспорти. Власне, на його реакцію він відреагував негативно, сказав, що на це рішення буде подавати апеляцію. Також розповів про те, що це рішення є політичним, оскільки він критикує чинну владу. І сказав Олександр Дубінський журналістам, що слідчі Д Б Р і С Б У замість того, щоб досліджувати, як чинна влада витрачає кошти, до прикладу, на велике будівництво, вони мають якісь певні претензії до нього. Також ми запитали його щодо, власне, ось цих поїздок, і так, як кажуть слідчі, що він замість того, щоб бути з батьком в Австрії, їздив у Туреччину, Хорватію, Іспанію. Олександр Дубінський на це питання сказав, що відповідати не буде, оскільки все, що він скаже, буде використане в буде використане проти нього. І поки е, триває ще е, власне досудове розслідування, він це розголошувати не буде. Ну а реакцію прокурорів, і, і яке їх задовольнили їхнє клопотання, давайте послухаємо, як вони відреагували.
Задоволено клопотання, обрано відповідний запобіжний захід і підтверджена законність повідомлення підозри. В побачимо повний текст рішення, будуть додаткові е, якісь відомості.
Електронний засіб контролю – це що?
Це браслет.
В даному випадку буде електронний браслет так застосований.
Це рішення буде до восьмого жовтня, згодом вже суддя буде визначати, визначати інше рішення, інший запобіжний захід. Також хочу, хочу розповісти про те, що вперше слідчі Д Б Р та С Б У до Олександра Дубінського прийшли третього серпня. Згодом проводилися в нього обшуки в офісі, а підозру йому вручили вчора, дев'ятого серпня. Маю.
Дякую, Лілю. Це була наша Ліля Гончарук з Печерського райсуду, де щойно обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання нардепу Олександру Дубінському. Його підозрюють у службовому підробленні документів.